Мої вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задирій. І починаємо денний випуск 9 грудня з новин з фронту. Станом на 7 ранку сьогодні обстрілів з боку окупантів не зафіксовано. Разом тим, що впродовж минулої доби, 8 грудня, окупанти 6 разів порушували режим припинення вогню. Обстріли велися в районі в напрямку Нью-Йорка, Новоолександрівки, Світлодарська та Луганського. Втрат серед військовослужбовців Об'єднаних сил немає.
У США сьогодні оголосять про санкції проти українців, які займаються корупцією. Про це сьогодні повідомила Крістіна Квін, це повірена у справах США в Україні, і сказала наступне. Адміністрація Байдена включила боротьбу з корупцією в теми саміту, який почнеться сьогодні. І Україна теж бере участь в цьому саміті. Я також хотіла б сказати, що сьогодні о 17:30, подивіться, дуже важливе оголошення буде. У ньому йтиметься про санкції США, які показують рішучість притягувати до відповідальності корумпованих осіб. Ви, напевно, когось з цього списку дізнаєтеся. Ну, а я нагадаю, що в Штатах почали глобальну боротьбу з корупцією. Про це теж
Скільки ж можна?
в адміністрації Байдена оголошували так.
Вибачте.
Ну, побачимо, дуже...
Тобто до цього була не глобальна, а тепер вже глобальна пішла.
У них там просто стратегія ціла намалювалася в Штатах, що вони свою боротьбу з корупцією розповсюджують на весь світ.
По всьому світу. Ага, ясно. Велика Британія та Україна працюватимуть над спрощенням візового режиму. Це спільне комюніке міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби та Великої Британії Елізабет Трас. В ньому йдеться про наступне. Ми продовжимо налагоджувати співпрацю задля спрощення подорожей громадян і за наявності відповідних умов робитимемо поступові кроки для спрощення режиму поїздок між нашими країнами. Йдеться про послаблення візового режиму між Україною і Великою Британією. Це один з підсумків візиту Дмитра Кулеби до Лондона.
Ну і до новин з Білорусі. Всі ми пам'ятаємо, як лукашенківський режим, представники його, точніше, посадили вимушено літак, ну фактично захопили літак Ryanair, і потім вони затримали Романа Протасевича, екс-керівника, екс-редактора телеграм-каналу «Нехта», і його подругу Софію Сапєгу. Так от, виявилось, New York Times пише, що Екс-авіадиспетчер, який, власне, оголошував, що на борту начебто бомба, він переїхав з сім'єю до Польщі і дав покази. І каже, що це все була спецоперація Комітету державної безпеки Білорусі і, власне, контролювалося це все спецслужбовцями. І кажуть наступне. І ще тут є повідомлення прес-секретаря міністра-координатора польських спецслужб Станіслав Жарин. Він повідомив, що їм вдалося отримати інформацію від прямого свідка тих подій. За словами свідка, цитую зараз Жарина, за словами свідка, у момент інциденту з літаком в диспетчерській був офіцер КДБ. У вирішальний момент він взяв під контроль диспетчерську службу і протягом усього часу постійно з кимось телефоном обговорював все, що відбувається. Ну, я не знаю, гадати треба тут, з ким він там міг говорити про це, у кого ця справа була на контролі.
Ну, очевидно, з якимось тим, хто старший за нього за званнями, керував цією операцією. Ну, тобто.
Можливо, це було вусатому цікаво.
Та, ну, ні, я не думаю, що це прям особисто ухвалював рішення Лукашенко.
Прямо аж так.
Сказав посадити, а далі вже виконували наказ відповідні люди, органи. В нього там вистачає посіпак.
Так, ну і кольорові новини.
Остання новина наша на сьогодні, на цей момент. Very Peri – це колір 2022 року за версією інституту Pantone. Це інститут кольору, який щорічно оголошує, який же колір буде найбільш трендовим в наступного році. Так от, за словами віце-президентки інституту кольору Лорі Песман, колір року відображає, що відбувається в глобальній культурі. Суспільство продовжує визнавати колір як важливу форму спілкування та спосіб висловлювати емоції. Синій, але водночас фіолетово-червоний відтінок Very Peri демонструє жвавий, радісний настрій, динамічну присутність, що спонукає до сміливої творчості та уяви, так наче ковід <laughs> кудись подівся, <laughs> розумієш?
Обожнюю цей колір. Взагалі, от фіолетовий класний.
Це не фіолетовий, це синій, водночас фіолетово-червоний.
Це синій. Синій.
Отак.
Так, ну, отак от виходить. Це були найголовніші новини станом на зараз. Більше буде на сайті umn.ua. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Дякуємо вам величезне за вашу підтримку. Всі, хто хоче нам допомогти гривнею, там реквізити є на сайті, червона кнопка Donate, вся інформація там відповідно є. З вами були Назар Зарій та Катерина Супрун. Дякуємо за увагу. Бережіть себе.